Стан хлопця, в руках якого вибухнув мобільник, покращився. Медики кажуть, він відбувся легкими опіками лише тому, що швидко відкинув гаджет. Це сталося в Луцьку. У руках чотирнадцятирічного юнака загорівся мобільний телефон, а за секунди пристрій розірвало на частини. Чому такі випадки трапляються і що стало причиною вибуху, кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич далі.
Ну, розірвало там всередині батарею.
Підліток, в руках якого вибухнув телефон, досі в стані стресу. З пресою спілкуватися ще не готовий. Як це було, розповідає його батько. Пан Володимир показує те, що залишилось від синового гаджету. Він задимівся, спалахнув і врешті розірвався просто у руках підлітка.
Були все в диму, просто в їдкому, нічого не... Я, я ніколи не уявляв, що телефон може так палати і так диміти.
Це сталося, коли син надсилав другові повідомлення, і гаджет в цей час не був на зарядці, запевняє чоловік.
Добре, що о, син розумів і ми розуміли, зорієнтувалися, що робити. По-друге, це могло трапитись вночі, коли всі спали.
Пощастило, що хлопець встиг швидко відкинути палаючий телефон. І опіки легкі, кажуть медики.